У виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулась чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Розпочав її Олег Богданович з найголовнішого – військово-соціальної обстановки в громаді. Він зазначив, що ситуація стабільна і контрольована. На кордоні також все спокійно. При цьому Олег Албанський закликав жителів громади не ігнорувати сигнали тривоги та виконувати всі необхідні заходи безпеки. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул доповів, що збою водопостачання не було. На другій свердловині відновили роботу насосів. На території військового містечка резервуар об'ємом 500 кубів вивели на промивку. Також займаються оптимізацією системи живлення існуючих агрегатів. Головний інженер приватного підприємства «Теплокомуненерго» Олександр Мемей довів до відома присутніх, що підприємство готове до старту нового опалювального сезону, який планується розпочати після того, як тільки 3 дні поспіль середньодобова температура повітря буде дорівнювати 8 градусам або нижче. Для запобігання нюансів під час запуску опалення проводять наповнення мереж теплоносієм. Виконуючий обов'язки директора комунальної організації «Благоустрій» Олександр Задорожній доповів, що постійно проводиться прибирання вулиць, вивіз твердих побутових відходів. Також проводять поточний ремонт на дитячих майданчиках по мікрорайонах міста, а ще ревізію та очищення лотків водовідведення. Постійно проводиться скошування парості та обрізка гілля, також прибирання та нагляд за якісним станом і благоустроєм села Липецьке. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський розповів про те, що продовжуються зовнішні ремонтні роботи в закладах освіти. Вчителі активно працюють із електронними журналами, підвищуючи навички у їх використанні. Також Володимир Петрович відзвітував про навчання, які були проведені працівниками ДСНС у закладах освіти. І ще про те, що були проведені заходи до Дня людей похилого віку. Що стосується спортивного життя міста, то воно триває, проводяться спортивні заходи та турніри. Начальник управління культури та туризму Анна Вишневська прозвітувала про проведені заходи до Дня територіальної оборони та Дня вчителя, а також про підготовку до Дня захисника України і про роботу бібліотек та музею. Директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця акцентувала увагу присутніх на тому, що під час війни всіма структурними підрозділами департаменту приділяється велика увага як вимушеним переселенцям, так і різноманітним пільговим категоріям населення. Проводяться виїзди до сіл громади, консультації населення з питань оформлення та отримання соціальних виплат, а також обстеження умов проживання сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Заявки на пільги та субсидію подаються департаментом вчасно і без затримок. Все виплачується. Підрозділи департаменту приймають та у подальшому видають різноманітну гуманітарну допомогу. Начальник управління економіки Алла Омельчук доповіла, що проводиться відстеження кількісного складу автобусів на міських маршрутах, щоденний моніторинг цін на продукти харчування та медичні засоби.
Продовжується робота з підприємцями щодо приведення рекламних вивісок у відповідність до норм законодавства. Проводяться рейди щодо виявлення порушників правил торгівлі та складаються відповідні акти. Спільно з представниками Держпраці проводиться роз'яснення щодо легалізації праці. Алла Омельчук прозвітувала про стан справ у агропромисловому комплексі громади та щодо роботи із залучення грантових інвестицій. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про те, що лікарня працює в напрямку залучення додаткових можливостей у забезпеченні якісного та безперебійного опалення в зимовий період. Прозвітував про хід ремонтних робіт в окремих відділеннях закладу. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла про роботу сімейних лікарів, про виїзди та прийом пацієнтів в селі Липецьке. Також вона зазначила, що в даний час зафіксоване помітне зростання кількості захворювання на COVID-19, у зв'язку з чим закликає жителів громади не нехтувати можливістю вчасно зробити щеплення від коронавірусу. Керівники управляючих компаній Василь Шепітко та Олександр Перепелиця проінформували голову громади щодо робіт, які проводяться в житловому фонді в їх зоні відповідальності. Компаніями продовжуються ремонти покрівель, під'їздів, заміна вхідних дверей та внутрішні роботи у багатоквартирних будинках, а також систематичний вивіз сміття, перевіряється робота вентканалів, проводиться активна робота із боржниками, а по деяких з них передаються справи до суду.